На фронті ситуація погіршується, вогонь не вщухає надто біля Маріуполя. Вікнам вдалося побувати у Чермалику, який терористи поливали вогнем цілу ніч. Маємо живий зв'язок. Андрій Почтів з нами. Андрію, як наші армійці давали відсіч ворогу і які на загал новини з зони АТО?
Добрий вечір, Віто. Аж 109 разів за минулу добу терористи обстріляли позиції наших військових і будинки мирних мешканців. Троє українських солдатів загинули, двоє з них у станиці Луганській, яку бойовики поціляли з важкої артилерії. Неспокійно було і поблизу Маріуполя. Ми щойно повернулися з села Чермалик. Там була важка ніч. Терористи гатили із зеніток та крупнокаліберних кулеметів із півночі до самого ранку. На підмогу нашим бійцям довелося викликати навіть артилеристів, що були на бойовому чергуванні неподалік. Завдяки їм ворога вдалося вгамувати.
Когда уже пехоте очень туго, вызывают нас, мобильную группу. Приехали с двух машин, сделали дело свое, уехали. Все.
Ще на Маріупольському напрямі бойовики стріляли по Старогнатівці і Павлополю. У районі Ленінського відбулося зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою. Найскрутніша ситуація на західних околицях Донецька, зокрема в Пісках. Бойовики їх обстрілюють цілодобово.
Зазвичай зранку починається з кулеметів або АГСів, і потім під вечір починається 80, 8, ну, 82 мм міномети. Вчора ввечері нас обстрілювали танки. Якби 125 мм це навіть не менше, ніж 100, які ще колись повинні були вивестись з передової.
У самому Донецьку спостерігачі місії ОБСЄ зафіксували російських військовослужбовців. Про це йдеться в останньому звіті місії. Найманців виявили на території об'єкту, де зберігалася відведена важка техніка бойовиків.
Спеціальна моніторингова місія відвідала 5 місць збереження важкого озброєння ДНР. На одному з таких місць озброєний чоловік заявив, що він та інші присутні там належать до 16-ї повітряно-десантної бригади з Оренбурга Російської Федерації. Проте на їхній формі не було жодних розпізнавальних знаків.
Тим часом наші армійці затримали чергового втікача із псевдореспубліки ДНР. Щоправда, цього разу втікач незвичайний. Виявилося, що рік тому він дременув із божевільні у прифронтовій зоні, заблукав і потрапив до бойовиків. Психічно хворій людині, яка не вміє навіть читати та рахувати, дали кулемет і поставили на блокпост. Про все це у сюжеті мого колеги Ігоря Кримова.
Здравствуй, Руслан.
Здравствуйте.
Ну что там ты, где ты так долго был, друг ты мой?
Пропадал.
Скучал за нами?
Бывало так.
Руслан повернувся до Красноармійська з окупованого Донецька. В чоловіка психічний розлад. Жінка, що його зустрічає, лікарка божевільні, з якою Руслан утік.
Он к нам поступил в начале 2014 года, в июле месяце, 2 числа. Он убежал.
Медики кажуть, якщо з першого погляду можна й не помітити, що хлопець хворий, то спілкування, як правило, виявляє його неадекватність.
Он инвалид с детства, с умеренной умственной отсталостью.
С детства, второй группы.
Он не сможет себе приготовить покушать. Он не умеет читать, писать, считать.
Он не может жить.
У мандрах Руслан був рік.
Это я сколько работаю, это впервые в нашей жизни, когда вот такой, во-первых, по длительности и такой случай.
Далеко. Такий випадок – це медики про те, що коїв їхній пацієнт після втечі з лікарні. З прифронтового міста Руслан заблукав до окупованого Донецька. Там потрапив до бойовиків. Ті дали йому зброю й відрядили воювати.
И они мне дали мне оружие, да.
Кто дал тебе оружие?
Командир.
Какое оружие они тебе дали?
Они дали мне ПК пулемет.
И поставили на позиции?
Да, и поставили на позиции.
Ты стрелял с пулемета?
С пулемета стрелял я.
Це знімання допиту Руслана. Він розповідає, вже після першого бою, коли почали стріляти у відповідь, кинув позицію.
Я очень сильно перепугался, бросил пулемет, я оттуда бежал я оттуда.
Далеко не втік, терористи його спіймали та кинули до буцегарні.
Как-то раз взяли на кухню утром. Я на кухне то поработал, вышел на перекур и убежал я. Убежал я. Вот. Убежал я по полям, по полям я.
Оминувши ДНРівські блокпости, Руслан натрапив на українські, був затриманий. Армійці придивились і зрозуміли, перед ними пацієнт психлікарні.
При ближнем общении видно, что человек с отклонениями.
Это общение.
Бойовики відхилень не розгледіли чи свідомо заплющили на те очі. Медики не знають. Хочуть про все розпитати Руслана згодом.
Сейчас с ним так говорить, так вот просто при такой аудитории он не раскроется. Это не те люди, которым вот так вот просто сейчас я у него буду спрашивать, он будет рассказывать.
Ігор Кримов, Юрій Долгоручка, програма «Вікна», СТБ.